Всіма улюблений Daewoo Sens заїхав на твоє авто. Ця гарненька вишенька на торті дві тисячі п'ятого року з об'ємом двигуна один і три, що працює на газу та на бензині. Пробіг у двісті вісімдесят тисяч. І ви тільки подивіться на ці титанові диски, які додають спортивного лоску. Літня резина, ріснички на оптиці. Ця крихітка потрясна. І тепер до салону. Тут у нас два склопідйомники спереді, в красному кольорі спортивні сидіння, двохспицеве кермо, сама надійна механіка п'ятиступка, автомагнітола та робочий кондік. Цю автівку можна взяти у розстрочку з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також можемо обміняти на ваше старе авто або доставити до вашого міста, якщо у вас немає змоги. Просторий багажник, в якому запаска та домкрат. І головне, ціна цього апарата дві тисячі чотириста доларів. Поспішайте до нас, щоб самостійно оглянути цю автівку.